Коли мене хочуть образити, мені говорять, що я погана акторка, я в цьому житті нічого не досягла, м, і я там щось начебто мене не склалося. Ну, хай то буде по-вашому, що не склалося. Ну, я не повинна себе всю жизнь винить, корить, що я не потусила з тим генієм. Нас до, до повномасштабно знімали з держави-агресора. Хтось зміг потусіть за ролі, хтось пишається, що він актриса. Ну, хай пишається. Ви знаєте, людина має залишитися чистою, щирою, щоб е, далі розвиватися, щоб на тебе не давило, як ти стала актрисою. Бо з цим важко жити. Можна отримати отак ролі, але люди не будуть тебе шанувати. Ти не свої ролі отримала.